Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову супер пропозиція в нас на каналі. Ford Transit Connect. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Дев'ятий місяць дві тисячі двадцятий рік автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль в максимальній базі на автоматичній восьмиступеневій коробці передач, один і п'ять дизель, економний, перевірений часом двигун. сімдесят три кіловати, сто кінських сил. Такий вантажний фургон, весь в рідній фарбі, в практичному кольорі, срібний металік, прийшов сьогодні з аукціону. Автомобіль, можна сказати, в ідеальному стані. Має незначну лише м'ятинку на задній дверці. Задні парктроніки, камера заднього виду, такий стильний, сучасний вантажний фургон. Автомобіль з лізингу, обслужений згідно регламенту. Як ви бачите, протектор гуми в хорошому стані. І так само автомобіль має сервісну історію по обслуговуванні. Досить стильний і сучасний вантажний фургон для бізнесу. Внизу у нас є галогеночки, бампера в колір автомобіля, роблять його ще нарядніше. Максі-база з фаркопчиком. Все працює по автомобілю від А до Я. Так, сидіння, як ви бачите, в хорошому стані. Що одне, що друге. Мультикермо, круїз. І саме основне, чесний перевірений пробіг. сто дев'яносто шість тисяч шістсот дев'яносто кілометрів. Отакий автомобіль вже з такими кольорами дисплею. Восьмиступенева коробка передач. Лише прийшов з аукціону. Автомобіля є кондиціонер, підігрів лобового скла, звичайно, підігрів дзеркал, навігація, Камера заднього виду з проекцією досить чітко показує. Вихід на дванадцять вольт, вихід на ю ес бі. Стан автомобіля відповідний. Стан автомобіля наближений до нового. Чому? Тому що цей автомобіль не возив вантажів, а возив якесь стелажне обладнання. Тобто обшивочка дверей, повністю все чітко. Перегородка, ви бачите, до перегородки було вчіплене якесь стелажне обладнання, і тому автомобіль в збереженому стані їздив десь на обслуговування, на якісь надавав сервісні послуги. Отакі автомобілі вантажні, це одиниці, тому кого цікавить, Ford Transit в максі-базі, срібний металік. Будь ласка, не зволікайте, телефонуйте. Даний автомобіль ми викупили, і даний автомобіль буде їхати в Україну. Кого цікавлять вантажні фургони, є великий асортимент. Рено Мастери, Рено Трафіки, Opel Movano, Opel Vivaro, Mercedes Sprinter, Peugeot Boxer. Повний асортимент. Супер пропозиція дня Ford Transit Connect. Економний, динамічний, стильний фургон, срібний металік, автоматична восьмиступенева коробка передач, один і п'ять дизель, дві тисячі двадцятий рік. Все як на відео. Відео знімається в Нідерландах і автомобіль буде прямувати до України. Зможете його побачити в Україні. Багато інших автомобілів возимо на замовлення, такі як електричні, дизельні, гібридні, а суто вантажні фургони відправляємо час від часу в Україну на продаж. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу, дякую за перегляди.